Привіт, мій дорогий глядач. Якщо тобі подобається ця манга, будь ласка, не забувай поставити пальчик уверх і написати коментар. Ну що ж, всім смачненького. Після бурхливого святкування новосілля наступного дня у суботу в одинадцятій годині ранку. Того дня у нас із Мінчолем відбулася розмова. Ти розумієш тепер? Ти розумієш, що зробив не так? Розказав про наш перший поцілунок в дитячому садку, коли нам було по п'ять років перед людьми і тобі стало незручно. Так. Казав, що ти зробила мені пропозицію, коли я їв курячу грудку, і тобі теж було незручно. Тепер ти розумієш? Але чому? Тому що це, вочевидь, не мало жодного сенсу. Якби там була кмітлива людина, ця людина могла би засумніватися в тому, що ми справжня пара. А? Заспокойся, хан, це я. Хм, це ж Мінчоль. Він купив сім комплектів одягу, щоб уникнути турбот. Він з'їхав з глузду. Калорійні батончики та солодка картопля в його раціоні лише для того, щоб було зручніше. Миша, тата зараз сварять, можеш піти погратися туди. Я помилялася, коли думала, що зможу говорити з цим хлопцем на рівні здорового глузду. Як би там не було, відтепер тобі заборонено розповідати людям, що поцілувалися в дитячому садку. Якщо люди запитають тебе про це, скажи, що це було в інший час. А чому? Хіба ти не бачив їхню реакцію вчора? Де у світі ти побачиш ще подружню пару, яка вперше поцілувалася в дитячому садку? І якщо чесно, це був не справжній поцілунок, розумієш? Я певен, що ти зможеш знайти таку пару. І що ми скажемо, якщо хтось питає нас про це, про наш перший поцілунок? Дуже дивно, якщо у подружньої пари не було ще першого поцілунку, теоретично. А тепер настав час для поцілунку. Я вб'ю тебе, якщо наші губи торкнуться одне одного. Точно тебе вб'ю. Припустимо, що ми це зробили на весіллі. Вважаю, що це краще сказати, ніж про поцілунок в п'ять років. Тихіше, я намагаюся думати.
Мій перший поцілунок із Мінчолем. Я ніколи не замислювалася над цим, що це буде чимось, про що я буду хвилюватись. Зачекай, хіба спочатку не перше побачення, а потім уже поцілунок під час шкільних занять, а перший поцілунок через тиждень після знайомства. Ні, якщо це сказати так, то буде виглядати, ніби ми зустрічаємося дуже давно. І навіщо я взагалі так багато про це думаю? А, мама? Донечко, як поживаєш? Га, ти з татом? Чому це ти раптом подзвонила мені по відео? О, ти з зятем Чином. Приємно побачити вас разом так рано. Ха-ха-ха, саме так, мамо. То що, мамо, як справи? Ти так несподівано зателефонувала, щось сталося? Здогадайся, де ми? У кінотеатрі? Що? Ви що, на побаченні? Ти що, хочеш похвалитися? О, і це теж, але це не головна причина. Сьогодні дата виходу Спагетті Мена, що заблукав, пам'ятаєш? Ага, Спагетті Мен? Зачекай, що за Спагетті Мен? Спагетті Мен – це аніме, яке називають початком популярних фільмів про героїв. Головний герой хакер, що з'їв радіоактивне спагетті і став Спагетті Меном. Припиніть! Мамо, не кажи мені. Ха-ха, ми прийшли сюди, відколи він відкрився сьогодні вранці. Ми дивилися сьогодні його разом з твоїм татком. Той Спагетті Мен, він. Відеозв'язок завершено. Пуп-пуп-пуп. Що? Ей, Чин Мінчоль. Збирайся, ну ж бо, ми йдемо. Для тих, хто може спокійно спостерігати за подіями, це як кара, яка існує лише в нашій родині. А куди ми збираємося? Ми йдемо в кіно. Якщо хтось із нас не бачив першого випуску, наприклад, фільму, той, хто подивився його першим, буде спойлерити іншим для жарту. Мамо, а ти знаєш, що Дарт Вейдер виявиться його батьком? Що? Не кажучи вже про Спагетті Мена, популярна серія. <laughs> Я теж дам кілька спойлерів, як тільки закінчу дивитись. Простіше казати, якщо я не подивлюся фільм, то можна сказати, що я сяду в калюжу. Так чи інакше, саме так ми потрапили в кінотеатр. <laughs> Це чудово! Тяга до попкорну. Розмір карамельного попкорну L плюс.
Та кальмари у вершковому маслі на грилі. Друзі, хтось пробував такий попкорн? Якщо так, напишіть, чи хотіли би ви таке спробувати чи ні. Хоч це і не центральне місце, але і цього більш-менш достатньо. Чому так порожньо? Хм. Мінчолю, що з тобою? Тобі не подобається Спагетті Мен? Чи, можливо, не любиш кінотеатри? Ти не сказав мені раніше. Ні, мені цікава ця серія, і я хотів її дуже переглянути, але... А? Але? Це схоже на побачення. Коли ми розмовляли з твоїми батьками по відеозв'язку, ти запиталася у них, чи хвалилися вони своїм побаченням. Тож мені цікаво, що якщо ми зараз на такому же побаченні. А? Агов! Гей, фільм зараз почнеться, будь ласка, тихіше! Ой, вибачте, будь ласка. А і справді, Мінчоль, чому він раптом ні з того ні з чого підняв цю тему?
Суперсила!
Божевілля, це дійсно круто! Що мені робити? Це божевілля, я не можу в це повірити. О Боже, я божеволію. Це було так круто! Як вони змогли це так класно завернути? Це дійсно крутий фільм, я не можу підібрати слів. Звичайно, є деякі дивні моменти, але це точно найкраще з усього, що я бачила. А що Мінчоль про це думає? Ознака номер один під час перегляду фільму з кимось. Дивиться на цю людину. Чин Мінчоль, тридцять два роки, схиблений на спагетті Мені вже двадцять років. Я не шкодую ні про що у цьому житті. Ознака номер два. Під час перегляду фільму із кимось. Рада, коли тій людині сподобався фільм. Це було неймовірно, чи не так? Тепер тобі зрозуміло, чому я тебе потащила із собою. Ти ж теж не жалієш, що подивився його, чи не так? Пам'ятаєш цю сцену, коли Спагетті Мен плакав і... Зачекай, я ж так спішила, щоб уникнути спойлерів. Як я і сказала, похід на вихідних в кіно і ці розмови. Як не подивися, це виглядає як побачення. Як думаєш, а сіквел буде? Ну, я чула, що... Все-таки це наш перший раз із Чин Мінчолем. Дайте пройти, будь ласка. Ай! Ага.
Я і досі яскраво пам'ятаю той перший поцілунок. Мій перший поцілунок з Мінчолем. Він був випадковим. Легкий, на смак, як карамель. А?
О, мамо, поглянь, це ж Хіюн і Нуна мілуються.
Не дивися на них, синку, вони страшні. А? Можеш відпустити мене? Ага. Що? В- відміна. Я скасовую те, що щойно сталося. Ти, ти не знаєш про правило трьох секунд. Воно було популярним, коли ми вчилися ще в початковій школі. Ми можемо скасувати все, що сталося протягом трьох секунд. Ось про що я, розумієш? Як, наприклад, їжа, яка впала на землю. Її можна підняти і з'їсти. Якщо це сталося протягом трьох секунд і... Аго, хан, це я! Ах, я щойно знову сильно схибила. Все, що я щойно сказала, не має жодного сенсу. Але якщо щось трапляється протягом трьох секунд і це відміняється, то чи не значить це, що цього не було?
Так чи інакше, це не так. Якщо не пройшло три секунди, то можна відмовитися.
Ах, я що, дитина? А дійсно. Що ж тепер робити? Як дивитися тепер в очі Мінчолю? Ех, хан, це я, як я і думав, ти вже встигла покурити. А? Якщо ти вже завершила, тоді давай позбудемося цього запаху. Зачекай, ти що, цього не очікував? Гей, Мінчоль, тобі сподобалося? Я про сам факт нашого поцілунку. Правило трьох секунд. А? Це я, ти ж скасувала його правилом трьох секунд, тож нічого не було, хіба не так? Ну, так. Тепер, щодо нашого перекусу, ти хочеш поїсти, а потім піти додому, чи, можливо, ти хочеш відразу йти додому? Перекус? А як ти бажаєш? Ось тримайте, ваше замовлення готово. Вибір ханцея, італійський багет, напій плюс печиво. Що за... що не так із цією ситуацією? Чому Мінчоль так спокійно ставиться до цього? Вибір Мінчоля – смажений курячий багет плюс газована вода. Коли я сказала, щоб він усе забув, він і справді що все забув? Цей тупоголовий. Скажи, що не так? Дивно бачити, що ти їш курячу грудку після того, як ми приїхали сюди.
Ну, здається, це я занадто метушлива, чи не так? Це всього просто двоє людей, яким за тридцять випадково зіткнулися губами. Ну, ми одружені і вперше подивилися фільм і поцілувалися. Я думала, що він хоча б трохи почне хвилюватися. Якимось чином це трошки схоже на невдачу. Ханция, як і думав, я не можу так. Я маю дещо сказати про те, що сталося раніше, коли наші губи зіткнулися. Це тривало більше трьох секунд. Якщо я правильно пам'ятаю, це було близько п'яти секунд. Ну, в чому я точно впевнений, так це в тому, що це понад три секунди. Отже, я намагаюся сказати. Як щодо того, щоб це був наш перший поцілунок? Пам'ятаєш, про що ми говорили сьогодні вранці? Про те, де і коли стався наш перший поцілунок. Оскільки це сталося раніше, давай дотримуватися цього сценарію. Ось як Ханцея тридцять два роки втекла через місяць після одруження. Причиною для втечі сталося те, що вона не може дивитися на Мінчоля. Що я конкретно зробив не так? Так чи інакше, це те, що сталося, так що, зятьку Чимін, я сподіваюся на вас. Ем, я маю на увазі. Тож... Дивіться сюди. Тепер розпочнемо. тринадцять тисяч двісті шістдесят один. Це я саміт. Чому було прийнято це рішення? Ханцея тепер, Ханцея тридцять років, Ханцея двадцять п'ять років, Ханцея двадцять років, Ханцея п'ятнадцять років, Ханцея п'ять років. Спершу давайте я вам поясню, чому ця зустріч відбувається. Давайте подивимося на цей екран. Цей випадок у театрі після кіно стався близько п'яти годин тому. До речі, це і справді була помилка. Ви усі погоджуєтеся. Це я тридцять років. Це я, це безумовно була помилка. Так, ми погоджуємося, це була помилка.
Так, так, ми погоджуємося.
Я до цих пір над цим здивована. Момент, якому ви маєте привернути увагу, це ось ця сцена. Як щодо того, щоб це був наш перший поцілунок?
Погляньте, погляньте на це. Хіба це не безумство? Ви зазвичай кажете таке в подібній ситуації. Як людина може бути настільки холодною? Ви погоджуєтеся? Усі це я погоджуються із нею.
А хіба поцілунок це так погано?
Прізвисько, привид поцілунків. Смачна в тебе цукерка.
Так, так, справді смачна.
Давайте продовжимо. Тож я, Хань Цзя, хочу уникнути Мінчоля, але я не хочу повертатися в своє рідне місто. Ось чому я вирішила тим часом залишитися у квартирі Чімін, щоб уникнути Мінчоля. Хіба я не генійка? В мене є питання. Яке? Хіба тридцятидвохрічна я не маю друзів? Чому ти маєш залишатися в домі сестри? Ти ж маєш багато друзів. Якщо ти озирнешся, ти знайдеш кого, хто зможе. Ем, знаєш, я не впевнена, що п'ятнадцятирічна я та теперішня я якось пов'язані, тому що багато чого змінилося. Чи не так? Двадцятип'ятирічна я? Хань Цзя, двадцять п'ять років, професія невідомо, та хто справді винна в цій ситуації. І що важливо, Чимін та її чоловік у великому боргу переді мною. Насправді, саме я звела цих двох. Я влаштувала для них побачення наосліп. Коли ще я ходила на роботу, я дала їм кишенькові гроші на побачення. І це я активно родила їм одруження, враховуючи, в якому вони боргу переді мною. Вони не можуть проігнорувати мене, правда ж? Ох, зяте, ти дома? Тоді візьми це спершу. Ох, ти не мусила. Ох ти, моя сестро. Моя добра сестро, яка прийшла з подарунком в дорогоцінний наш вихідний. Що привело тебе сюди на вихідних без попередження? Де це ти вчилася манер? Певно, там же, де і ти. Ха-ха-ха-ха.
Так то.
Діти, поводьтеся легше із татом. Ей, я знаю, що я не єдина це скажу, але чи не забагато енергії у моїх племінника та племінниці? Зять же такий спокійний, в кого вони такі вдалися. Знаю, все це тому, що вони вдалися в мене, якщо згадати нас, коли ми були дітьми. Я впевнена, що твої діти будуть ще енергічнішими, як ці. Уявляю, як це складно. Тож, старша донька моєї матері, ти ж можеш назвати мене сестрою, чому ти називаєш мене так, старшою донькою матері? Яка б не була причина, чому ти прийшла сюди? Дай спершу сказати одну річ. Одну річ, наприклад, сестричко, Ти знаєш про спагетті Мена, який був випущений недавно? Ха, намагаєшся сказати спойлери? Я вже бачила його. Чорт, це взагалі не весело. Неймовірний фільм. Як ти так швидко подивилася? Хизуєшся тим, що ти безробітня? Гей, я бачила його сьогодні у вихідний. Це не має нічого спільного із тим, що я безробітня. Тоді щось сталося із моїм зятем? Що ти маєш на увазі? Щось нічого не сталося. <laughs> М-м. Знаєш, у тебе є погана звичка. Ти ховаєшся, коли стається щось погане. Ти ображена втекла із дому, тепер тобі нікуди йти. Тож ти пішла із дому, тому що тобі так комфортніше. Вона що, екстрасенс чи якась ванга? Отже, яка справжня причина твого приїзду? Ну, тут немає такої причини. Я хотіла побачити тебе та й племінників. Вау, то ти так сильно любиш свою сім'ю, мені аж приємно. Вона така щаслива, я тепер почуваюся погано. Це якраз саме вчасно. Ха. Розраховую на тебе. Гаразд, приємно провести вам час. Це правда буде добре. Вона сама сказала, що зробить це так, і пройшло багато часу, коли ми відпочивали удвох, тож давай насолоджуватися цим. Сестричко, люблю тебе. Ця хитра Хан Чимін помітила, в якій я ситуації. Ох, я не маю вибору, грішники повинні понести своє покарання. Але все ж таки вони сказали, що я можу залишитися тут в обмін на те, що я догляну їхніх дітей. Не жуй волосся, воно брудне, краще візьми пипку. Через дві години. Хань Цзя, тридцять два роки. Вона нарешті усвідомила велич своїх батьків. Юнджі, тітка втомилася. Може, підемо подивимося мультики?
Як простий кінь може говорити людською мовою?
Вибачте, що?
Мама казала, що коник каже і-го-го. Тітко, ти маєш казати такий звук.
Добре, вона виграла, але все ж. Я врятована. Юнгі, схоже, прийшов кур'єр. Тітці потрібно ненадовго відійти.
Ні, ти маєш казати і-го-го.
Стоп, посилка? Хіба їх не залишають просто біля дверей? Хто? Д- доставка. Що? Чин Мінчоль? Це я. Чому Мінчоль тут?
Що відбувається? Як він дізнався, що я тут? Тільки не кажіть, що він причепив на мене маячок.
Тітко, тітко, хто це був?
Ох, хто це? Ім, якщо чесно, він дивна людина, він як бабайко.
Хіба? Може, він ця людина?
А?
Мама казала відчиняти двері, якщо він прийде. Вона сказала, що він мій дядько і що принесе смачну їжу.
Хань, це Мін!
Ну, відкривай, аме, аме. Як тобі смачно? Гам-гам.
Чин Мінчоль, дай мені спитати дещо. Як ти дізнався, що я тут? Мені зателефонувала Чімін, сказала, щоб я тебе забрав. Хань Чимін, та щоб тебе комар вкусив! Ні, Чимін так-то не зробила нічого поганого. Я сама так часто робила, коли мама і тато сварилися. Як довго ми змушені будемо це робити?
Не знаю, певно, до того часу, поки не станемо дорослими. Найкраща річ, яку можна зробити, коли пара посварилася, закрити їх в одній кімнаті. Досвід.
Але все ж таки. Чин Мінчоль, ти дурень? Що? Чому ти одразу прийшов? Щойно тобі сказали. Я уникала тебе, бо мені було некомфортно. Ти що, зовсім не розумієш? Умова п'ять. Якщо щось сталося, обговорювати це якомога швидше. Це я. Ти зараз розлючена, так? Я хочу дізнатися, що саме тебе так розізлило. Він що, хоче розпочати сварку? Тож скажи мені, чому ти зла? А? Чому я зла? Знову. Це була випадковість, але моє серце однаково б'ється швидше через той поцілунок. Я справді намагалася ігнорувати те, що сталося, але Мінчоль вибрав ідеальний час, щоб сказати це. Пройшло більше трьох секунд. Моє серце вистрибувало з грудей тоді. Тож те, що я намагався сказати. І тоді він просто зруйнував той момент. Як щодо того, щоб це був наш перший поцілунок. Зараз я взагалі не уявляю, чому в мене була така реакція. Він нечутливий, необачливий та неприємний. Як я могла відчувати щось подібне? Таке дурне обличчя бісить, та факт того, що я очікувала щось від нього, бісить мене не менше. Бісить, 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 бісить!
Тітонько, тітонько.
А?
Ам, правда, смачно. Мама колись казала, солодощі найкращі ліки від роздратування. Тепер ти не так злишся, правда? Дядько, ти теж трошки хочеш.
Ні, м'ята і шоколад – це трохи... Якось мені соромно.
Це справді так смачно? Я не почувалася по-дорослому поруч із дітьми. О Боже, ти такий милий, тобі знайомий цей смак. Ти дитина із смаком.
Гам-гам-гам.
Якщо подумати, він не зробив нічого такого, через що було правильно б злитися. Але якщо ти з'їсиш занадто багато, у тебе буде боліти животик. Ай! Це ж просто поцілунок, правильно? Ми обидва дорослі люди, у цьому нічого такого не було.
Просто трошки спробуй, ну будь ласка, трошки спробуй. Тобі точно сподобається, коли спробуєш.
М-м-м. Чи ми двоє все ще діти? Моя перша втеча після шлюбу, яка була в такому поспіху, закінчилася за півдня, і все завдяки чудовому розуму моєї сестри. Будьте обережні дорогою додому.
Приходіть ще.
Я сходжу із розуму. Якби я знала, що таке трапиться, просто залишилася би у своїй кімнаті. Не треба було тікати, я просто зробила все гірше. Вибач, насамперед я мав би сказати це. Пам'ятаєш, що я раніше говорив про наш контракт? Я багато про це думав і дійшов висновку, що спочатку потрібно вибачитися. Вибач за те, що сталося в кінотеатрі, я був нетактовним, пропонуючи зробити це нашим першим поцілунком. Чин Мінчоль. Ти думаєш, я розізлилася через це? Це не так? <clears throat> Ну, це теж грає роль. Але ти вибачаєшся прямо зараз через те, що думав, що я злюся? Коли ми були дітьми, кожного разу, коли щось відбувалося, ти вибачався. У тебе і досі така звичка. Я це казав, бо правда хотів вибачитися. Гаразд, у будь-якому випадку ти винен і маєш бути покараним, так? Покарання? Ти не пам'ятаєш, ми так робили у дитинстві. Час отримувати щегля. Підійди, почнемо прямо зараз. А? Я дійсно повинен це робити. Від твоїх ударів доволі боляче. Куди хочеш, щоб я вдарила? Давай краще в чоло, будь ласка. Перед тим, як вдарити тебе, я відповім на питання, чому ж я була розлючена. Ми багато говорили про те, яким має бути сценарій нашого першого поцілунку, так? А потім ми по-справжньому поцілувалися в кінотеатрі. Але я не хочу. Неважливо, скільки часу я про це думаю. Я не хочу, щоб наш перший поцілунок запам'ятався як щось помилкове. Тож зараз я все виправлю.
Слухай уважно, Чин Мінчоль. Це наш перший поцілунок. Ось так мило закінчилася п'ятнадцята глава. Якщо вам подобається ця манга, напишіть в коментарях, що хочете продовження. Дякую за перегляд. Всім до зустрічі!